Всім добрий вечір. Сьогодні хочу поговорити з вами про борну кислоту. Але навіть не думайте, що я буду там агітувати, що треба борною кислотою обробляти, чи там що. Я хочу сьогодні проговорити про борну кислоту в тому ракурсі, що багато людей от цю борну кислоту зробили якоюсь абракадаброю, такою, що прям це незамінна, незамінна речовина, борна кислота, яку всі мають мати, всі мають обробляти, і без цієї борної кислоти не буде ні врожаю, ні помідорів, ні ягід, нічого. І вона настільки вже популярна, що е, цих відео повно цієї борної кислоти, і самих обробок цією борною кислотою, і просто колотять борну кислоту е, з марганцовкою, з йодом, е, з е, кислим молоком, там додають ще карбаміду. І кожний, мені здається, що кожний ще хоче ще щось своє додати, і чим побільше додати, і чим побільше борної кислоти, і це буде прям вже е, рай для рослин і це. Я сьогодні хотів поговорити, що це борна кислота, поговорити це питання, що борна кислота не панацея. Борна кислота е, різні, е, дуже небезпечна, тобто це не іграшка. Кому цікаво, можете подивитись.
Е, так.
По-перше, бор, щодо бору самого. Бор дуже важливий елемент. Він відповідає, там, покращує цвітіння рослин, там, покращує процеси в рослини, кращий розвиток рослини, там дуже багато в нього функцій там рослини, і він потрібен майже всім рослинам. Бор дуже важливий елемент, але одночасно бор є високотоксичним елементом, і з ним треба дуже обережно. І тут просто от в цій борній кислоті є, пише десять грам борної кислотою. Я беру, якщо я теж також підживлю, не думайте, що я не, не підживлюю борною кислотою. Я беру половину цього борного, бо це токсичний елемент. А якщо давати е, кілька підкормок і ще плюс цю борну кислоту запихати всі підкормки різні там е, ці з марганцовками, карбамідами, цим всім, непонятно, яку кількість бору ми дамо рослині. І на от і ще, що от е, мене просто в цій борній кислоті, її то, що от вона розчиняється в гарячій воді, але що, тобто ми самі самостійно ми її розчиняємо, ми непонятно, скільки в цьому цієї борної кислоти, як вона розчиниться і скільки її попаде на ту рослину. Одна рослина скільки попаде, грам получить, інша може взагалі нуль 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 там якусь кількість. Просто е, ми самі робимо свої рослини небезпечними для себе і, для, і угнітаємо тим самим рослини. Ще, ще друге питання, ще одне питання щодо е, того, що, от, е, наприклад, колотять різні підкормки. Ви знаєте, що рослини дихають через листя. І от наколочуючи ці різні підкормки, різні речовини, непонятно ще, як вони будуть взаємодіяти. Кожний, я бачу, кожний любить додати там ще свій компонент. І плюс, непонятно, як вони будуть взаємодіяти, і плюс наноситься все на листя рослин, які рослини через це дихають. Ми можемо нанести шкоду, можемо попалити. Я знаю такі випадки, в мене от є такі сусіди, що надивляться в інтернеті різних підкормок. Цього року покропили агрус, і агрус весь обпало листя, спалили листя агрусу. Так само можна і легко зробити з помідорами. Ще один момент, що бор, він дуже важко мігруючий елемент. І щоб, якщо ви внесли, наприклад, дехто кропить раз і вважає, що він забезпечив вже бором всю рослину на весь сезон, це неправда. Він дуже важко мігрує, бор. І тому, якщо ви внесли там, наприклад, на перших розвиток, на ранніх стадіях розвитку рослини, потім вже вона, рослина, все одно бору буде менше. Треба робити і дві, і три підкормки. Тому треба дуже обережно давати цей бор. І якщо три рази покропити по десять грам, це, я вважаю, що це дуже велика концентрація, треба обережно з цим. Е, це. Краще, е, наприклад, от я собі поставив от різні, різні дати бор, от різні хелатини, е, от Брексил Мікс, от, щоб було видно, от Брексил Мікс, хелатин огірок, хелатин ягода, е, плантатор, там різна формула, такий десять п'ятдесят чотири десять, п'ять п'ятнадцять сорок п'ять плантатор. На різних стадіях має також бор. Я вважаю, що краще е, дати бор в мінімальних кількостях і визначено, різн-, визначено людьми, які професійно це складають, професійно це складають, професійно цим займаються, і, і, і вони цей бор дадуть ту кількість, яка саме потрібна рослині, а не е, займатися самодіяльністю. Далі. Е, щодо, ще щодо бору. Значить, е, дуже багато от, е, цих відео про борну кислоту, але е, це просто прям, ну, це як хайп якийсь, що борна кислота, все, крім борної кислоти нема нічого. Неправда, крім борної кислоти ще є. Е, дуже мало відео про, от, що можна дати бор, хелатин-бор, от, наприклад, в хелатах.
Хелати краще засвоюються, найкраще засвоюються рослинами в цій формі. І хелатин бор буде краще засвоюватися рослиною, ніж як ви розчи-, е, розведете борну кислоту. Хелатин бор. Але цей хелатин бор, це складено людьми, проведено відповідно дослідження, скільки його дати, скільки, яка буде концентрація і які ці. І він буде краще засвоїтись рослиною. Так, хелатин бор, раз. Брексил кальцій. От, бачите? Е, ці от хелатин бор і брексил кальцій не є супердорогі добрива. Вони десь е, на цій рівні, що і борна кислота. Тобто це не є якісь там е, супер прям дорогі препарати, які е, що треба тільки борну кислоту обрати, бо вона саме дешевша. Не, неправда. Брексил кальцій. Е, це фірма професійне насіння. Ну, вони мають від, вони від якихось іноземних беруть технології, там, це я точно вже не знаю, але що тут е, цікава особливість цього бору? Що бор найкраще в рослини засвоюється разом з кальцієм. І тому поєднання брексил кальцій, тут поєднується бор і кальцій. Тобто рослина отримує і кальцій, і бор, і плюс виходить ця синергія, тобто поєднання цих елементів, які краще засвоюються, і краще виходить результат. Отак хотів коротенько за борну кислоту розказати. Щодо ще отакий, я не, я не проти, щоб ви правильно зрозуміли, я не проти борної кислоти. Я можу обробляти, я обробляю борну кислоту, але з розумом. Я завжди кажу, з розумом, і тоді ніяких проблем не буде ні у рослин, ні у вас. Щодо ще лайфхак хочу вам сказати, може хто не знає, хочу один лайфхак сказати за борну кислоту. Найкращий засіб проти тараканів – це борна кислота з картоплею. Найкращий. Не треба ніякої хімії, не треба диклофосів, не треба там травити себе диклофосами, там хімію купляти. Кого є проблема <coughs> з тараканами, це борна кислота з картоплею, варите картоплю, змішуєте з борною кислотою, робите кульки з картоплі маленькі, розставляєте там, де ці таракани проживають у вас. І е, через три-чотири дня е, побачите, що тараканів стане набагато менше. Якщо там мала кількість, вони взагалі пропадуть. Якщо ще більша кількість, їх треба буде повторити. І побачите, що ви позбудетесь тараканів. Таракани просто від бору, е, від цієї борної картоплі просто всі загинуть. Отаке сьогодні відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, робіть борні підкормки з розумом і всім мирного неба.